вісім К, і в цьому відео я попробую знайти новий міф. Його звати Чорний дядько. Він живе на карті Чао Хаус Z, і я зараз попробую його знайти. Для початку нам треба зробити сервер. Create server, пишемо free mode. Найголовніше, щоб було тільки два персонажі, щоб він міг зайти. Тільки він і я. Ну і добре, я зараз попробую створити цей сервер. Я зайшов на сервер свій. Так, тепер мені треба піти ось туди. Тепер треба збудувати тотем. Включуся, коли я його збудую. Так, ось я збудував перший тотем. Нам ще треба дві штуки зробити. Перше треба написати нам на дошці Black. Так, тепер нам треба вбити ось такого дядька. Ось він. Так, він тут щось робить. Тепер мені треба його вбити от такою снайперкою. Вона дуже сильна. Так, тепер я все зробив як треба. Тепер треба зачекати, коли до нас прийде той чорний дядько. А я за цей час будую там базу і буду чекати, коли він прийде. Включуся, коли він прийде, або я збудую свою базу. Так, я нарешті збудував свою базу. Ось тут у мене є такий телепорт. І ось тут є така база. Тут є три камери, які ведуть. Ось тут в моїй кімнаті, який я зараз схований до моєї бази. Тут показано, що робиться біля моєї бази, а ось це, що робиться біля тотему. Ну добре, я зараз трохи почекаю і подивлюся, чи до мене він прийде. Так, до мене хтось зайшов, мені страшно, дивитися в камери. Так, стоп, коли... чому коли я повертаюся, то воно стає якимось фіолетовим? Ну добре. Мені страшно, я сяду собі краще, може краще я заберу ось цей портал, щоб він до мене зайшов. Так, у мене то він закрив мені камеру, чисто мені треба все одно якось вийти. Ну придеться мені повернути портал, через який я зайшов, але навіщо я його видалив? Ой, знову якийсь баг, ось мій портал зник. Так, поставлю сюди, і все, придеться мені вийти. Вийду краще цим боком. Акуратно, щоб мене він не побачив. Так, ламаю цю штуку, треба її зламати. Стоп, він там, він там, він там. Треба швидше втікати. Дивіться по камерам, де він там ходить.
Так, він мусить бути з цієї або з цієї камери. Так, він дивиться мені в камеру, мені трохи страшно. Та як трохи? Мені дуже страшно. Так, він кудись пішов. Давайте дивитися на іншу камеру, може, він тут. Так, він зараз зайде в будинок. Так, він вже заходить. Так. Ага, він, він бачить мою камеру. Швидше треба зни... треба знищити цей портал. Йой, він кинув камеру. Мені трохи страшно. Йой, мені зараз рекламу включу, надіюся, що вона зараз пройде. Я не розумію, чому мені завжди мішають реклами. Ну добре, давайте до суті. Я вже думав, що через ту рекламу він зараз заді мене буде. Фух, треба подивитися на камеру. Я вже знаю, що робити, краще сховайся тут. Навіщо ховатися? Краще мені бути тут, посиджу трохи, подивлюся. Може, він зараз вийде з мого будинку. Так, що? Він ззаді мене, він ззаді мене. Що мені робити, я не знаю. Може, пробувати в нього вистрілити? Та ні, то та може, я боюся, він ж і так зараз повернеться. Краще я втечу звідси. Так, я вже сідаю і втікаю звідси. Фух, фух. Так, я нібито втік. А, він тут. А! Ну все, я не витримую, я виходжу звідси. Ну і на цьому закінчується моє відео. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал. Всім па-па!